У Миколаєві з'являться осередки для вивчення предмета «Захист України». З 1 вересня на базі трьох ліцеїв відкриють сучасні навчальні центри, де учні зможуть опановувати предмет за оновленими програмами та з використанням інноваційного обладнання. Чому це необхідно, розкажемо за мить. З 1 вересня у Миколаєві будуть створені осередки для викладання навчального предмета «Захист України». Відповідне рішення сьогодні, 14 травня, підтримали члени виконкому міської ради. Планується, що вони допоможуть створити всі умови для ліпшої підготовки учнів, а також забезпечать доступом до сучасних методик навчання та інноваційного обладнання.
За розпорядження обласної військової адміністрації у нас затверджено три осередки. Це ліцей імені Олега Ольжича, це ліцей номер 38 муніципальний колегіум і це ліцей номер 55. Зміст, суть зазначеного рішення – це організація роботи зазначених осередків. Прошу підтримати.
Запровадження нової модельної навчальної програми, яка включає такі осередки, є важливим кроком для адаптації освіти до сучасних реалій, а також підвищення рівня готовності молоді до захисту своєї країни. Крім того, виконком вніс зміни до рішення, яким визначено розподілення відповідальності за утримання об'єктів благоустрою між комунальними підприємствами та виконавчими органами.
Зміни стосуються внесення нового розділу, пов'язаного з реконструкціями об'єктів благоустрою. Це робиться для того, щоб поставити остаточну крапку з питань, пов'язаних, які, ну, у нас поточний ремонт є, капітальний є, реконструкції даного рішення не було.
Також виконком Миколаївської міської ради затвердив порядок відшкодування витрат на обстеження та лікування зубів під загальною анестезією або седацією для осіб з інвалідністю віком від 18 років. Отримати компенсацію зможуть жителі Миколаєва та ВПО, які мають підтверджену інвалідність і відповідні медичні показання. Компенсація надаватиметься один раз на рік і покриватиме вартість послуг у межах до 20 тисяч гривень. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».